Добрий вечір. Хто дивиться мене зараз і хто цікавиться нумерологією, сучасною психологією, картами Таро, ну і сучасною поезією. Вибачаюсь, поправлю трохи свою техніку, як вийде, сова зі мною, символ розумності і філософії. Люблю такі речі я, різні люди. Бачите, як гарно зроблено, бачите? Ну прямо, ну, мультяшне таке. Ну, та ладно. <laughs> Так, звуть мене Pshichenko Ірина Василівна. Я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. Пишу вірші, займаюся нумерологією, маю медичну освіту середню і вищу реабілітолога. Ну, якось так. Сьогодні я кожен вечір виходжу, щоб розказати вам про числа, число дня народження. Сьогодні число дев'ятнадцять. І так, на картах Таро, так як я кожне число пов'язую з картами, на картах Таро сонце. Це сонце. Це одне з найкращих чисел в нумерології, з найкращих чисел в нумерології. І тому, у кого не склалося життя, е, прямо дивно, чого у людей не складається життя, коли в них є число дев'ятнадцять. Чого вони бідують, чого в них вони бідують, хоча в них таке число – сонце. Ці люди дійсно сонячні. Вони можуть бути лідерами, вони можуть займати високі посади, вони можуть бути талановиті і своїм талантом світить як сонце. Як то співати, або читати, або щось розказувати, або бути оратором, або бути політиком. Все одно вони сонце. Бо коли сонце світить, видно всім. Це такі люди. Чому ж у людей дев'ятнадцятого числа буває не складається життя? Чому так? В них же ж таке число, така енергія. Це тому, що вони перше не вірять в свої сили. Вони не вірять, що вони можуть бути сонячними. І часто ці люди, із-за того, що це число ще грошове, грошовите, вони погоджуються на шлюб, який зовсім не є їхньою парою, аби той був він багатий, але не важливо, що він набагато старший і не подобається. Вони погоджуються, що бути тільки на других ролях, аби тільки були гроші. І тоді їх затягує в таке русло, що тоді вони не просто світять, вони починають опікати інших, як на російській такій мові вижига, вижигать, випалюють всіх.
навколо себе. І люди починають од них тікати, кидати їх. Починається розлучення. Тому що в цей в, в якийсь в один момент просто не повірили в свої сили. Просто подумали, що гроші можна заробити від когось, а вони можуть заробити їх самі. Ці люди все життя повинні розуміти, що гроші їх люблять. І щоб полюбили їх гроші, їм треба бути щедрими. Щедрими на подарунки, щедрими на слова, но особливо на кошти. Якщо вони будуть давати комусь гроші, просто так, бо хтось сподобався, або підтримати їх якось як спонсори, їм будуть знову приходити ці кошти. Так завжди у них буде складатися, якщо вони повірять в свої сили і будуть оптимістами. Їм не можна впадати в розпач, бо вони сонце. Вони сонце. Їх люблять, до речі, їх люблять діти, і вони часто, буває, працюють в, в дитячих якихось закладах. Вони працюють часто з різними звірами, тобто вони вирощують коней або лікують зві... різних звірят. Таке теж, але вони також можуть бути і політиками, ці люди. Головне – не занижити самооцінку. Якщо тільки людина сонце дев'ятнадцятого числа подумала, що вона гірша за когось, що вона не зможе, що вона бідна, нещасна, все піде в мінус. Ці люди повинні бути щедрими і завжди купувати собі гарні речі. Тільки вони почнуть економити, іде все на мінус. Вони будуть ставати все біднішими і біднішими. І якщо навіть у вас остання тисяча в цьому місяці, а ще ціле, ви все рівно купіть собі шоколадку або щось таке із дорогих їжі, або одежі. Ну краще, якщо нема одежі, їжі купіть. І їжте його повільно, але щоб воно було або дороге, або якісне. Так дев'ятнадцяте число працює енергетично. Воно ніколи не кине людину. Ніколи. Тому що якщо вона тільки буде оптимістом і перестане випалювати всіх своєю енергією, люди коло них будуть залишатися. Бо сонце потрібно всім. Сонце не може любити одну людину, як таку, ну, свої, своє увагу приділяти тільки одній людині. Тому що цю людину вона може випікати. Сонце в сім'ї, на роботі, всьому потроху, всім хватить, всім вистачить на це все.
Розвивати духовність – це не значить бути бідним. І це не тільки по дев'ятнадцятому числу, бо у нас зрозуміло, якщо я духовний, значить я бідний. Значить у мене зовсім немає ні коштів ні на життя, ні на їжу, ні на цукерки, ні на квіти кохані. Це помилка дев'ятнадцятого числа. І головне, їм не можна економити і, жа- і бути жадними. Жаднічати не можна. Тільки вони починають жаднічати, енергія так е, починає працювати в мінуси їм. І тільки вони комусь дали гроші, або подарунок, або спонсорством, їм через якийсь період знову приходять ті самі кошти, а можливо і більші. Спробуйте. Можливо, ви не вірите, просто спробуйте. І не випалюйте людей навколо, не, не вимагайте в них любові такої сильної. Самі просто будьте сонцем, оптимістом. Не нийте, не впадайте в розпач. І тоді ваше тепло і ваша енергія буде напувати і вас, і ближніх. Вам треба подолати хибні думки. А хибні думки – те, що ви не талановитий, ви нічого не можете. Це хибні думки. дев'ятнадцяте число – це одне із кращих чисел. Чому я про нього так розказую? Це одне із кращих чисел у цій матриці людини. І оця матриця, наприклад. Вона, звісно, може стояти де хоче, але ми, ми сьогодні говоримо про дату народження, число перше, яке стоїть. І той, хто народився дев'ятнадцятого числа, це, це щасливчики. Но люди часто, буває, не знають свого числа. Якщо вони оптимісти, і якщо вони не економлять, вони завжди будуть з грошима. І завжди гарно виглядати. Якщо по мінусу, їх ніхто не любить, вони на всіх злі, злидні їх при, за ними постійно йдуть. І вони зациклені на гроші. Гроші, гроші, то мало грошей, надо, треба гроші, це, це економити, не сьогодні ми не їмо, а завтра ми не вдягаємося. Це дев'ятнадцяте число. Часто дев'ятнадцяте число залежить від політики держави. Вона і на всіх, а от дев'ятнадцяте число на нього особливо діє політика держави, і люди самі бувають часто політиками. І якщо політика держави неякісна, хибна, неправильна, корумпована, відповідно і сонце живе у цих е, рамках теж так само, тому що на нього е, впливає політика. В основному ці люди боліють, е, у них може бути висока температура дуже часто. На них впливає сонце. На них впливає і, і е, не місячні цикли, а сонячні, магнітні бурі, сонце затемнення, це на них впливає, на цих людей. Ну, отак коротко про число сонця.
В кінці ефіру я подивлюся на картах таке питання, бо люди, буває, бачу, в других теж каналах так задають, чи буде Крим колись українським? Ну, ми будемо питати протягом трьох років. Ну, зараз іще цей, зараз іще я ще почитаю цей вірш, так як весна, то до кінця цієї неділі я читаю вірші про жінок і про кохання. Ну, дійсно, таке свято. Завтра свято, яке б там не було, восьме число, воно хоч кармічне, кармічне число, воно важке. Ну, придумали вже так, хай буде восьмого, а там, як воно було восьмого, воно було не восьмого, але це просто свято весни завтра. Завтра просто свято весни, і тому я до кінця неділі читаю вірші про кохання і про жіночок чарівних нас. Так, моя книга Pshichenko, Ірина Pshichenko, Тихоступ, це мій псевдонім, Тихоступ – це моє дівоче прізвище. Так, це моя перша книга. Я вже її не продаю. Продаю іншу книгу. Продаю «Потоптані квіти цвітуть» за триста гривень. Хто бажає, можу надіслати. Так, вірш, вірш про жіночок. Ми читаємо сьогодні про жіночок. Ну, ми, ми читаємо, що сьогодні говорила про дев'ятнадцяте число, що треба дарувати подарунки там, спонсорувати, але в мене вірш такий, що подарунок – це, в принципі, не ключ до щастя. Це просто увага. Це просто увага. Березень вже наступив на п'яте. Скоро прийде свято для жінок. Може, гарні подарують квіти, буде від коханого дзвінок. Подарунок – це не ключ до щастя, не розмиє біди він і сум, вдягнена прикраса на зап'ястя не замінить весняну красу. Назавжди кохання зігріває всі жіночі душі й серця, пристрасті довіру повертає і нечутно в голосі сама. Наче сон святковий день торкають ніжні відчуття м'яким пером. Крутиться, крутиться життя все між зірками, що відблискує жіночий фон. Ну і ще якийсь я вірш прочитаю, якийсь вірш прочитаю, мабуть, про кохання. Це просто про жіночок я прочитала. Завтра ж свято таке. Якийсь я хотіла вірш, а який я не знаю ще. Зараз от прямо який потрапиться, такий я і прочитаю. Вірш називається «Ти так бентежиш моє серце».
Ти так бентежиш моє серце, що кров пришвидшує ходу. Скуйовджене в душі кубельце тривожить пристрасть молоду. Печаль в словах моїх осіла, журбі весь погляд потонув, не розцвіла, а захворіла, неначе в прірву вітер е, пхнув. Середина вирує з болем, а зовні радість неземна. Солодких відчуття не вип'ю, у мріях поживу сповна. Завтра теж будуть вірш про жіночок, про кохання, яке я писала. Я буває таке буває напишу, сама думаю, як я таке могла написати. Уже б якось би я не так написала, але в той момент я написала так, і вже так уже залишиться. Тоді були такі думки, вони залишаться. І через, можливо, через іншому столітті, або коли я вже не буду жити на цій землі, хтось відкриє мою книгу і почитає, або подивиться відео і зрозуміє, які були почуття у людей в іншому, в іншому столітті. Підписуйтесь на мій канал у Фейсбуці, підписуйтесь на канал в Ютубі, підтримуйте мене матеріально, морально, словесно, емоційно. Я буду всім вдячна. Завтра буде число двадцять, десь приблизно теж я виходжу в дев'ятнадцять нуль нуль, трошки, може, запізнюся, але приблизно до кінця цієї неділі я закінчую вже розповідь про всі цифри. Ну, а зараз, зараз подивимося питання таке, чи буде Крим, бо люди, буває, так переживають, чи буде Крим протягом трьох років, трьох років, більше не будемо питати, українським, чи вернеться він назад? Бо деякі люди вірять, що він вернеться, що щось зміниться. Е, ну, можливо, щось і зміниться, можливо, все тече і міняється в цьому світі. Подивимося, чи буде колись, чи повернеться Крим в склад України. Хоча деякі вважають, що він досі там є, але там все-таки все рівно інші закони і інша держава права. І так, чи повернеться Крим в Україну протягом, протягом трьох років. Будемо дивитися, чи повернеться Крим в Україну протягом трьох років. Ви знаєте, будуть брехати, постійно будуть брехати, що скоро-скоро ми переможемо, тому що карта дьявола випадає, це завжди брехня, скоро-скоро ми будемо наступати. Можливо, навіть там щось ще буде таке, щось таке, ем, якісь воєнні дії, якісь, чи коло Криму самого, е, коло самих оце, чи коло якоїсь дорога якась, яка туди веде. Щось там таке можуть, да, там можуть бути якісь бойові дії, можуть бути бойові якісь дії. Я не можу тільки зрозуміти, Коло... Ілі це буде гра така, тому що дьявол, гра брехні для людей. Чи повернеться Крим в склад України протягом трьох років? Протягом трьох років. Ну, падає карта хрест, це значить закрита дорога, нічого немає. Ви знаєте, постійно карта, що є така дурака, де буде йти постійно обман. Ну, ще раз, обман, обман. Тобто будуть нам розказувати, що все, все, все вернеться Крим протягом трьох років. Таке непонятно. Непонятно. Там буде, там буде якась інша держава. Якась інша. Ну, не Україна. Щось там таке буде. Нам будуть брехати, щось, розумієте? Но там будуть правити інші люди все рівно. Таке щось незрозуміле. Щас гляну ще раз. Ще останній цей гляну і все. Більше не буду. Воно буде, там будуть інші, якісь інші е, іноземні люди будуть правити цією державою. Можливо, навіть і, і не так, що зараз. Но нам будуть брехати, що ми, нам можуть збрехати, що збрехати. Я поки не бачу, щоб вона прям прийшла. І якісь будуть бойові дії, да? Щось буде. Ілі коло кордону. А ну подивимося ще на інших картах. Мені ж цікаво стало, що карти. Інформація така, знаєте, карти – це інформація. Карти – це інформація, яка зчитується, яка є на якомусь рівні. Отак і доля людини. Якщо людина погодиться, те, що їй сказала, і буде отак думати, що так збудеться, і не боротися. Знаєте, як є одне, ви не знаєте математику. Хто? Я не знаю математику. Починає людина довбати математику і стає, можливо, нормальним математиком. Е, так оце й доля, знаєте, так оце й карти. Ну, нумерологія є програма, я кажу, які у вас є задатки, щоб розвинути те чи інше, це нумерологія сама. А карти – це інформація. Вона просто читає інформацію, яка є на даний етап. Вона може змінитися. Ну, ми питаємо, я питаю для вас, глядачі шановні, протягом трьох років, чи вернеться Крим в склад України. Це мої старі карти нумерологічні. Я їм, буває, вірю навіть більше.
Чим новим? Ні, там буде, там, е, ну, нам будуть щось брехати. Нам будуть брехати, постійно будуть брехати і казати, ми повернемо, ми повернемо, ми повернемо. Але все рівно там буде коварний такий тиран. Голов... Там буде управляти коварний тиран. Хто це? Побачимо. Але ні. Жаль буде, що люди, ще якщо будуть там якісь воєнні дії, що люди будуть гинути, а Крим не вернеться. Це буде жаль. Це буде жаль, звісно, чи вернеться Крим в склад України протягом трьох років. Буде, ну просто нам будуть щось брехати, а ми будемо просто ловити цю інформацію. Ми часто хибну інформацію беремо за правду. Ні, я не бачу особо. Якщо щось і буде, будуть казати, що це він український, там будуть править інша держава. Інша держава. Як колонія чуть ли. Якось так. Поки якось так. Задавайте питання, які ви хочете побачити. Буває, карти розказують зразу. Раз і картинка. А буває муте. Муте. Навіть сам Всесвіт круте-муте. Не знає, що буде. Цікавтеся своїми дітьми, яка в них нумерологія, які в них є задатки. Дуже цікаво. Можливо, вони родились дев'ятнадцятого числа і вони є сонце. А ви не знаєте про це, що вони можуть бути грошовими, вони можуть всім світити і бути завжди при грошах. До речі, дев'ятнадцяте число – це діти, це сім'я обов'язково з дітьми. Обов'язково з дітьми. Якщо по мінусу, щось людина зробила не так, чи в неї нема дітей, такого неможливо. Сонце завжди. Людина дев'ятнадцятого числа, завжди сім'я в неї по плюсу і діти. І працювати з дітьми – це теж сонце. Не забувайте підтримувати мене морально, матеріально. Одне питання так чи ні коштує п'ятдесят гривень. Це тільки в цьому місяці. Всім вдалої весни і удачі!